Розкаже зараз нам ще щось.
Ось
Це представник Owens Corning.
Як це отримала компанія Owens Corning?
Бітумної черепиці.
Да. Гонт, котрий виробляється компанією Owens Corning,
Я тут потихеньку підказую, поки він там щось розказує.
<laughs> він виробляється з склохолста, котрий виробляє сама ж компанія Owens Corning, це по-перше. Бітум, котрий виробляє, окислений бітум. Ось, по-перше, окислений, це найкращий бітум. Виробляє компанія Owens Corning. А крошку вона купляє в компанії 3M. 3M це дуже велика.
А почекай, Крошка то там натуральна, да?
Дивись, крошка виробляється компанією 3M. 3M – це компанія, світовий лідер цієї галузі.
Ну то натуральні камні чи ні?
Це натуральний камінь базальт, він прокрашений під тиском, він прокрашений і він покритий составом міді. І тому він захищається від всяких негараздів і на ньому не буде рости і не рости мох чи пліснява. І якщо ви хочете отримати через 20-25 років такий вигляд, як от там є стенд, то він такий і буде.
А, та стенд оцей, він має в виду, що оцей стенд, тому що в нас на Клочківській 119А ті всі стенди під відкритим небом, бачите?
Да. Колір не